Ти помреш, якщо будеш мовчати. Саме так, саме такий вислів, він в першу чергу говорить про те, що ми маємо про себе заявляти, ми маємо проявлятися. Як це конкретно може виглядати в світі? Перший рівень, коли ми тільки народилися, ми ще малі, немовлята, ми не можемо ніяк інакше проявити себе, ми кричимо. Ми таким чином що проявляємось, привертаємо увагу і задовільняємо свої потреби. Це, якщо порівняти з пірамідою Маслоу, ми знаходимося на первинному рівні фізіологічних потреб. Але ми зростаємо, і ми поступово виходимо на наступний рівень, і ми вже починаємо що робити? Нам вже хочеться ділитися, нам вже хочеться давати, але, безумовно, хочеться і брати. Це нормальна, прекрасна, доросла позиція, особливо, коли вона в балансі. Тобто ми і даємо, і беремо. Це взаємообмін. Потім, можливо, якщо ви проявляєтеся як експерт, як фахівець, ви вже наробляєте собі там карму, статки і так далі, ви вже доходите об'єктивно до наступного рівня, рівня себе самореалізації, якщо знов-таки з піраміди Маслоу порівняти, то там ми вже починаємо що? Віддавати просто від щирого серця, від надлишку. Ми вже задовільнили всі свої потреби, і зараз ми вже просто з величезним бажанням віддаємо. Можливо, навіть не вимагаючи нічого в обмін і не просячи нічого в обмін. І це є екологічно, це є нормально. Дивіться, але якщо ми починаємо віддавати з позиції, коли ми ще не задовільнили свої первинні потреби, нам самих нема що, і ми віддаємо все, то насправді користі мало від того. Бо ми самі відчуваємо незадоволеність, що нас самих нема, а ми віддали. Якщо з цього немає, то там все гаразд. Але якщо з позиції, що нас нема, ми віддали зайве, та людина, яка те отримала, вона також не отримає від того задоволення. Це трошки глибша тема, якщо вона цікава, ми її розберемо далі. А зараз скажи, будь ласка, якою стратегією користуєшся ти частіше всього? Перша – це брати, друга – брати, давати, третя – просто давати. Напиши в коментарях.